Всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про важливі зміни для українців у Європі, тому раджу вам додивитися це відео до кінця і також поділитися зі знайомими, які проживають у Європі. Отже, давайте почнемо, не будемо затягувати. Але перед тим прошу вас підписатися на YouTube канал, оскільки більшість людей переглядає усі відео без підписки, а підпискою ви допомагаєте мені розвивати цей канал. Отже, що відбувається зараз? Важлива новина для українців: продовжили тимчасовий захист до 2026 року Європарламентом. І що взагалі це означає? Єврокомісія вже ухвалила відповідне рішення про продовження тимчасового захисту, і українці мають право легально перебувати на території усієї Європи до 4 березня 2026 року. І це рішення дає право усім українцям, по-перше, легально перебувати на території Європейського Союзу, і усі інші якби допомоги, так, які передбачає тимчасовий захист. І нічого в тимчасовому захисті не міняється, ви надалі маєте доступ до житла, до соціального забезпечення, медичної допомоги, ринку праці та освіти. Отже, не знаю, чи це хороша новина, чи це погана, напишіть в коментарях вашу думку. Але якщо ви перебували на території, наприклад, Польщі, ви можете спокійно видихнути і можете далі перебувати тут легально, без необхідності, наприклад, подачі на карту побиту чи ще щось. Чи потрібно подаватися на карту побиту, чи залишатися на тимчасовому захисті, я розказував себе в Інстаграмі, тут не буду вже в це вглиблюватися. Тому давайте подивимося взагалі, що слід очікувати, так, після цих змін. Ну, по-перше, це зрозуміло, так, легальне перебування продовжено і також соціальні виплати поки також продовжені. Усі чинні правила та процедури залишаються такі ж, що відноситься і до повторного отримання тимчасового захисту, щодо надання тимчасового захисту і так далі. Але також кожна країна Європейського Союзу, включаючи і Польщу, і Німеччину, вони повинні будуть прийняти відповідні рішення внутрішньо. Так само, як і було попереднього року, коли продовжила Польща тимчасовий захист, відтягувала це до останнього моменту, так само і зараз. Усі країни внутрішньо повинні прийняти відповідне рішення щодо продовження тимчасового захисту. І як ви знаєте, Польща вже прийняла таке рішення, яке діє до 4 березня 2024 року. І воно надалі діє, нічого не помінялося, усі якби права так будуть згідно з цим законом, який вже підписаний. Після чого, я надіюся, що це буде не в останній день, так як було попереднього разу. Польща повинна прийняти нове рішення і нові поправки, якщо вони будуть, і так далі.
І зараз слід просто очікувати вже таких, знаєте, рішень внутрішньо в кожній країні. Давайте тепер поглянемо, які країни вже прийняли рішення щодо продовження тимчасового захисту. Так як я і сказав, Польща, Німеччина, Франція, Іспанія, Італія вже прийняли рішення про продовження тимчасового захисту. Деякі до 24-го року, березня місяця, деякі вже до вересня, наприклад, місяця 24-го року. І, перепрошую, 25-го року. І потрібно чекати, тому що деякі країни ще повинні теж це зробити і прописати відповідні умови. Також зараз потрібно якби дивитися так по ситуації, де ви проживаєте, в залежності від того, чи це Польща, чи це Німеччина, що вам потрібно робити з документами. Чи ваші документи актуальні, чи ваша, наприклад, Дія ПЛ в Польщі актуалізувалася, тому що дуже часто теж виникають проблеми з цим, навіть з перетином кордону, тому що людина не оновила свої дані в Дія.ПЛ, і потім на кордоні її зупиняють, і вона не може просто фізично переїхати, або ж навіть може отримати депортацію. Як взагалі обновляти статус УКР, як його перевіряти, я розказував буквально в попередньому відео на Ютубі. Можете переглянути, там все чітко, детально розписано. Тим більше зараз у нас червень, липень, серпень місяць йдуть такі більш відпочинкові місяці. Можливо, захочете кудись поїхати, тому варто це все перевірити і знати свої права. Як це буде впливати взагалі на українців, ці зміни? Ну, звичайно, що, по-перше, українці мають безпеку, так, вони можуть залишитися тут офіційно, і їм залишаються усі ж легальні статуси, соціальні виплати уже до 2026 року. І також це дає право якби, і можливість українцям планувати своє майбутнє на наступний рік-півтора. Тому що, ви знаєте, так само, як ситуація була в Польщі, незрозуміла, невідомо було до останнього моменту, і люди не знали, що робити про продовження тимчасового захисту. І, як бачите по статистиці, зараз найбільше українців зі тимчасовим захистом саме у Німеччині. І Польща вже давно в цьому списку не лідирує. Тому, що зараз взагалі потрібно зробити? По-перше, перевірте свої документи, чи вони у вас активні чи актуальні. Якщо ні, зверніться до відповідної адміністрації, укажіть ваші дані. Я також згадував так, що, наприклад, якщо ви отримували тимчасовий захист по свідоцтву про народження або внутрішньому українському паспорту, вам також негайно потрібно обновити їх і дати закордонні паспорти. І також вам потрібно слідкувати за новинами внутрішніми, наприклад, на території Польщі. Для цього можете перейти до мене на телеграм-канал і підписатися, щоб бути в курсі цих новин. Тому рішення ухвалене, тепер все можете якби спокійно видихнути, можете знаходитись легально на території будь-якої із країн Європи до березня 2026 року. І, в принципі, на даний момент жодних інших змін не було.
Ви, напевно, також бачили в попередньому моєму відео щодо настанов взагалі німецького уряду до того, щоб взагалі розподіляти українських біженців там, де вони захочуть. І я думаю, що так і буде цього року, що будуть обмеження прав в плані вибору місця проживання, коли ви приїжджаєте до Німеччини. Наприклад, ви хотіли приїхати до Берліна, жити в Берліні, вас можуть переселити в якусь меншу місцевість, де менше українців. Вони це аргументують тим, що, наприклад, в одному місті Німеччини є більше українців в 20 разів, ніж всій Франції. І справді це правда. І також можуть бути обмеження щодо соціальних виплат. Тому беріть це також під увагу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, також обов'язково поділіться цим відео зі знайомими, які проживають у Європі, щоб вони знали свої права. І до зустрічі в наступному відео.